Проставляємо параметри форсунки. Форсунки В нуль два АЦшні. Датчик температури, редуктор. Редуктор у нас К М Е, датчик К М Е. Потім. Потім, потім. Вроді все. Обороти бачить нормальні, по катушці нічого не треба робити. О Б Д треба включити, зчитуватель О Б Д. Авто. Подивитися, чи є О Б Д параметри. О Б Д параметри є. Є, але щось нічого не показують. Окно. А, вже показують, вже міняється. Все в межах норми. Двигун дев'яносто один градус. Редуктор вісімдесят. Різниця всього-навсього в десять градусів. Так, автокалібровочка. Запускаємо. Заглюк. Старт. Вприск на холостих дві мілісекунди. Жикльори я посолив два і вісім. Легко може бути, що тиск придеться занижати на редукторі. Дуже малий вприск. Бензиновий. Да. Автоматично прописуємо форсунки до банків. Старт. Має, походу, з першої по четверту бути перший банк, з п'ятої по восьму другий банк, якщо все правильно підключено. Автомобіль робить вже на газу. Прив'язка банків автоматично має бути. вісім циліндрів.
Так і є. Все так, як і заплановано. два і один вприск на бензині. один нуль шість тиск. чотири і два. Можна попробувати катнути бензинову карту, заправлю я бензину ще в неї. Зразу в мап коректорі треба, ну, включити автоадаптацію. Автоадаптацію включити О Б Д. Включена. Адаптація в відкритому контурі. Ну, тепер розблокувати автоадаптацію в нульовій точці і в банку два розблокувати автоадаптацію в нульовій точці. Вприск на холостих газовий чотири.